Вінниця відзначила День перемоги. Разом з ветеранами відзначати шістдесят восьму річницю закінчення Великої Вітчизняної на вулиці міста вийшли тисячі людей. Визволителів вони зустрічали оплесками. Учасників бойових дій, інвалідів та ветеранів вітали цього дня і представники влади. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Цього року нагородження ветеранів та учасників бойових дій відбувається в холі міської ради. Такий формат урочистостей вперше застосовано. Окрім грошової премії, двадцяти двом ветеранам подарували святковий концерт. З нагоди Дня Великої перемоги ветеранам Великої Вітчизняної вручили по пів тисячі гривень. Загалом одноразову грошову премію від міста отримали три з половиною тисячі визволителів.
Заболотна Марія Аврамівна.
шістдесят восьма річниця – це особисте свято для кожної нормальної людини. І в ці дні, святкові дні величезної, великої, величної перемоги, хочу сказати щирі теплі слова вдячності кожному з вас за можливість жити під мирним небом, за те, що свого часу ви боронили не себе, а всі ті покоління, які народжувались по воєнні роки. За те, за те, що знищили страшну чуму, фашизм на цій землі, за те, що дали надію і віру багатьом-багатьом народам світу на те, що вони можуть жити, дали справжній опір лютому ворогу.
Я сьогодні в черговий раз хочу вам подякувати за те, що ви є, за те, що ви нам даєте ще можливість отримувати безкоштовні уроки життя і патріотизму. Я хочу вам побажати, щоб у вас було здоров'я, щоб ми ще багато років мали можливість зустрічатися.
Ми розуміємо, що ви заслужили набагато кращої долі, ніж те, що ми сьогодні даємо. Але я хочу впевнено вам сказати, що ми все робимо для того, щоб змінити ситуацію в нашій державі на краще. Є всі підстави для цього. Єдине, нам потрібно дійсно бути такими наполегливими в досягненні мети, які ви були під час Великої Вітчизняної війни.
Формату, який відбувся,
Урочиста зустріч у новому форматі сподобалась і міському голові.
напевно, дуже позитивно.
Про це він зізнався журналістам.
В плані того, що була дуже добра, приємна атмосфера самого свята. І мені здається, і, і ветеранам це сподобалось. Тому на майбутнє, я думаю, що от на першому поверсі, перше, це зручніше, не треба підніматися на третій поверх. По-друге, більш масштабно можна провести програму і номери, показ номерів, він краще проглядається. І все ж таки по-домашньому. Тому і була така ідея змінити формат, ми його змінили. Я думаю, що і надалі вже на першому поверсі міської ради будуть проводити, проходити такі заходи.
І вашій сім'ї, і вашим всім нам людям, от ці маленькі, щоб всі виросли, щоб не було біди війни.
Спасибо. Спасибо. Вам здоров'я і добра. І дякую за теплі слова.
Євген Першаков сімнадцятирічним хлопцем пішов на війну, був зв'язківцем. Сьогодні йому вісімдесят шість. Сумує, що з кожним роком ветеранів стає все менше.
Потому что нас уже остается все меньше, меньше и меньше. Вот у меня на учете было участников боевых действий, я являюсь председателем первичной ветеранской организации. Было участников боевых действий двадцать человек. Сейчас остался только один. Инвалид войны, только я один тоже остался. Трудно приходилось. Связь – это сложно тоже дело. С катушкой, с карабином за плечами, под огнем, под бомбежкой, под пулеметным огнем, где ползком, где через речку, через ручей. Всем участникам, всем поколениям желаю долгих лет жизни, долгого крепкого здоровья и молодежи, чтоб брали пример с ветеранов.
Разом з іншими ветеранами Євген Першаков попрямував до меморіалу слави. Тут відбувся театралізований мітинг «Реквієм». До вічного вогню квіти поклали представники влади, ветерани, громадськість міста. Продовжилось святкування парадом переможців. Попереду них кадети училища ем ен ес. Розпочинається святкова хода. За попередніми підрахунками у ній беруть участь близько п'яти тисяч людей. Завершила святкова хода на театральній площі. Колона попрямувала у центральний парк імені Горького. Ростислава Сорбінська, Валерій Шпак, телеканал «ВІТА».